Филип заходить Нафаїла і говорить йому: ми знайшли того, кого Мойсей в законі та пророки писали, Ісуса, з Назарета, сина Йосипа. І Нафаїл казав йому: чи може що добре знайти з Назарета? Филип говорить йому: прийди і подивись. Ісус побачив, що йде до нього Нафаїл, і говорить про нього: ось дійсно ізраїльтянин, в якому має, немає лукавства. Нафаїл говорить йому: звідки ти знаєш мене? Ісус відповів і казав йому: перш ніж Филип показав тебе, ой, покликав тебе, коли ти був під е, фіговим деревом, я бачив тебе. Нафаїл відповів і говорить йому: Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. Ісус відповів і казав йому: тому що я казав тобі, я бачив тебе під фіговим деревом. Віриш ти, побачиш більше, ніж це. І каже йому: істинно, істинно кажу вам, віднині буде бачити небо відкритим і ангелів Божих, які сходять угору і вниз на силах людського, на Сина людського.